Всім привіт! Ви на каналі Game Woker, і сьогодні ми постараємося роздобути рецепт Crafted Leather. Цей рецепт має груповий шанс, тому ми купили на сервері ScryteX іще одне вікно. Поєднаємо двох персонажів у групу і спробуємо здобути цей рецепт. Отож, у гру. Один герой буде телепортуватися з Гірану, інший герой буде телепортуватися з Hunter Village. Герой, який телепортується з Гірану, це Мастер тринадцять, крафтер тридцять дев'ятого левела, а герой, який телепортуватиметься із Hunter's Village, це Шилка Шокедем тридцять четвертого левела. Тож розпочнемо телепорт на локації Dragon Valley. Заздалегідь ми взяли баф для крафтера баф воїна і для Шокедема, для Шилки баф мага. Тобто тепер ми телепортуємося на Dragon Valley, зустрічаємося там і почнемо вибивати рецепт. Ось Мастер тринадцять у нас на місці, на локації, Шокедем також. Нам потрібні моби Guardian Basilisk. Зараз глянемо, який у них шанс, шанс груп дропу. Так, прив'язуємо нашу Шокедем до Мастер тринадцять і відправляємося на локацію. Локація тут знаходиться неподалік. Зараз ми оцінимо шанс дропу і спробуємо вибити рецепт.
Груп шанс означає шанс дропу, який випадає, якщо персонажі перебувають у групі. Ой, зараз ми виберемо цей Guardian Basilisk, його дослідити, який же він тут є. Він ніяк не потрапляє мені в таргет без інших мобів. Отже, Dragon Valley, і он у нас синенький, той Dragon Valley, але, але зараз ми будемо з цими вірмами е- вирішувати питання. Забагато е, тут е, агресивних мобів, і вже нашого синенького вже ухватили. Ну добре, зараз ми для дослідження візьмемо звичайного Guardian Basilisk і дослідимо його дроп. Отож, дроп Guardian Basilisk становить ем, груп шанс двадцять шість відсотків. Так, я її трошечки е, для груп шанс один і дев'ять відсотків. Це ми бачимо мітриловий одяг і частину цього одягу, да, для крафту. двадцять п'ять відсотків, двадцять шість відсотків у нас, в тому числі і рецепт Crafted Leather, на який ми відкриваємо полювання. Тобто досить чималий груповий шанс, і ми постараємося його роздобути, цей ресурс, перебуваючи в групі. Тобто ми купили одне вікно і знову вірми. Щось вони мене полюбляють. Замість того, щоб базилісків, я б'юся з вірмами. Тобто ми купили одне вікно, поєднали двох персонажів і наразі перебуваємо з одного комп'ютера в двох вікнах на цій локації. Тож розпочнемо наш фарм. Ой, зараз ось золотий біжи, летить. Бачите, золотий вірм летить і його вже хтось підчепив. Якщо йому вдасться його вбити, зараз всі будуть загресують на цього золотого і почнуть бігти до нього.
Фізі, Фізі його загризував, загрисував на себе. Ну, ну, не знаю, я тебе не буду виручати. Це така справа, цей, це такий моб, він дуже небезпечний. Ой, тим більше я б'ю базилісків і очікую якоїсь, якогось результату. Ну що, допоможемо золотого бити? Тільки давайте магом перейдемо, щоб на відстані. Так, спробуємо по золотому вдарити. Ну, якщо всі тут зібралися і полюють на вірма, то чому б нам не долучитися до всіх і теж не полювати на вірма? Так, невже, невже він на мене загриться? Ні, він пішов за іншим. Елф. Ну, будемо в хвостику так бігти і спробуємо його вбити. Усе, золотий вбитий. Так, елфи, очевидно, тринадцять двадцять сім клан, а, очевидно, вона на цих вірмів і полює. Ну, ми їй допомогли у її полюванні. Зараз ми глянемо, що нам дало цей.
Так, тільки досвід е, і Елфі піднімає Boots of Knowledge. Knowledge. Ми не під-, не підняли нічого. Ну нічого, ми зато е, взяли участь у цій бійці. Добре. А, приєднуємося до нашого майстера і починаємо, розпочинаємо полювання на базилісків. Загальний груповий шанс двадцять шість відсотків, а, зокрема, цього рецепту два відсотки. два відсотки. Двовідсотковий шанс у груповому. Я не знаю, як це рахувати, але саме така статистика написана у дропі, в інформації про цього. Ми ж полюємо на базилісків, але це не означає, що ми не будемо бити інших мобів, тому що на цій локації моби всі агресивні. Ми розпочинаємо наш, наше полювання і будемо довго і нудно вибивати цей рецепт. тринадцять двадцять сім Елфі полює на вірмів, так розумію. Нам же потрібні базиліски. Ну що ж, я буду продовжувати полювання, і якщо ми цей шанс отримуємо, я знову включу відео.
Ну ось, за певний час фарму на цій локації у нас є певні результати. Рецепт Crafted Leather нам випав десь за, за, через двадцять хвилин качу на цій локації. А згодом кач затягнувся, затягнувся, затягнувся і е, ось ми вже годину качаємося і ніякого результату. Е, тобто цей рецепт і його шанс випадіння, е, не можна сказати про його шанс е, випадіння навіть приблизні якісь цифри, коли і як він випадає. То він випадає відразу, то він випадає е, згодом, навіть через кілька годин фарму на цій локації. Вибираємо для фарму Scavenger Basilisk, але розуміємо, що оскільки на локації багато агресивних мобів, вони, звісно, будуть претендувати на, теж на вашу увагу. Тобто обережний кач і звертаємо увагу також на інших мобів. Звісно, акцентуємося лише на Guardian Basilisk. І е, погляньте на результати. Ось, ось е, мої рецепти Crafted Leather, оскільки я тут вже чимало е, знаходжуся на цій локації, вони в мене кілька разів випадали. І ось рецепт вписаний в книгу гнома. Рецепт Crafted Leather. Отже, рецепти випадають, фарм триває, е, може затягнутися і до години. Тобто е, ви не відразу отримаєте результат, як можливо на це розраховуєте. Але терпіння і в груп шанс дійсно дає, е, дійсно дає можливість роздобути на цій локації Crafted Leather і вписати її в вашу крафтову. Ось знову базиліск, ось якесь е, око, телепорт. А, Поглядає на цю локацію, на мобів, на гравців і на всіх. Е, ну, затяжний довгий кач – це умова здобуття цього рецепту. Тож запасіться терпінням, бутербродами і, звісно, потрібно вмовити е, друга для того, щоб в нього теж вистачило терпіння з вами прокачатися е, близько години на цій локації. Якщо у вас такого друга немає, купуємо вікно і е, таким чином спортсмен. І таким чином забезпечуємо собі мінімальний, мінімальну кількість учасників паті. Тобто уже з двох гравців, двох героїв створюється паті, і для цих двох героїв відповідно працює цей груп шанс, який є, як ми бачили, двадцять шість відсотків, а в тому, а в тих двадцяти шести відсотках два відсотки призначені саме на Crafted Leather рецепт. Глянемо ще раз табличку топу, табличку дивимося і дивимося, що цей Crafted Leather два відсотки в двадцятишестивідсотковому груповому шансі. Це можливо, і ваша удача цілковито залежить від вашого терпіння. Цілковито залежить від вашого. Всім гарного фарму, всім гарно провести час в ігровій реальності, а також досягти малих вершин у топах цієї гри. З вами я прощаюся. До наступної зустрічі в онлайні на стрімах, а також в окремих відео. Пока-пока!